Одеса. Сьогодні писала ранку, що Одеса є небезпека. Близьким часом, виходить, як незабаром. Ти поняла, Віка? Будь обережна. Ну, тобто не ігноруй повітряну тривогу. Ти ж в мене в Одесі. Це я кажу і Одеса, і Одещина, що є небезпека. Сьогодні писала. Але не тільки Одеса. Понятно, що там, де будуть каструпалки, що там будуть гатити. Але як дивіться, я казала, що п'яте число, що небезпека Херсон. Ну я ще казала, що будуть прориватися. І сьогодні що з Херсоном і п'яте число. Ну, це я пов'язувала з моїм видінням. А ви кажете, чого я числа? У мене всі числа, воно якось, вони совпадають. Всі